Питання, як правильно ставити офірку в церкві? Чи можна ставити більше, ніж одну офірку? Ставити офірку не за людину, а за якесь намірення? Чи обов'язково самому запалювати, чи може будь-хто з людей? Буду щиро вдячна вам. <clears throat> Офірка, свічка, символ жертви всепалення. Вона згорає, що символізує жертву всепалення. І коли ви робите цю жертву, нема різниці, скільки ви її запалюєте свічок, одну, чи п'ять, чи десять, це просто-напросто розмір жертви, який можна оцінити. Я, як правило, <clears throat> палю дві свічки. Одну за живих, одну за померлих. І даю на світло, скільки вважаю за потрібне, під настрій. Кинув двадцять гривень, взяв дві свічки. Кинув п'ятдесят гривень, взяв дві свічки. Одну за здоров'я, одну за померлих. Свічку засвітити, щоб була візуальна присутність, а жертва – це жертву ти даєш за свічку. Не треба набирати десять свічок. Я запалю п'ятдесят свічок. Нащо? Одну запалив, сто гривень дав. І мені горить свічка на сто гривень. А що їх буде горіти десять, жертва зміниться? Ні. Жертва і так буде сто гривень. Тому я беру так. За здоров'я і за померлих. І мені все одно, який там жертовник. Бо то, знаєте, йой, тут за здоров'я, а отам окремо за померлих. <clears throat> Коли служиться панахида чи щось інше, там за померлих складають одну за другу, ясно, там нам не будеш вже там ставити. Але коли я прийшов до церкви, нічого не служиться, так? Підійшов, ага, стоять свічки. Прийшов, гроші кинув і дві свічки. Пам-пам. За здоров'я і за померлих. І все, без всяких ніяких. Тому от так от із свічками. Так же само намірення, любе. Беру свічку в руки і кажу, поки ще не поставив, тримаю в руках. Господи Боже, прийми оцю жертву і кажу, за то, за то, за то. Поставив, перехрестився і треба трошки помолитися. Як мінімум дуже спішите, один раз Отче наш, один раз Богородиця Діву хоча б скажіть від себе, щоб і ваша молитовна участь, е, молитовна жертвенність, щоб була врахована.